Для пари це небезпечно. Ти йдеш до іншої людини, розповідаєш про свої сексуальні там стосунки. Блін, реально це стрьомно.
Мгм.
Але це дуже важливо, бо якщо у вас є якісь там проблеми, конфлікт, непорозуміння, важлива третя людина, яка вас вислухає, побачить ваш конфлікт з іншого боку, да, і підсвітить вам, і вирішить ваші проблеми, і ви зможете нормально продовжувати жити. Бо якщо ви будете жити в цьому конфлікті, непорозумінні, ну, come on, що буде далі?
Мгм.
Розлучення? Чи ви будете жити, як, знаєте, дві людини, які не порозумілися і нещасливі стосунки? Ви хочете? Ви готові? Що більш страшного? Йти до спеціаліста чи жити так, як ви живете? Якщо вас це влаштовує, будь ласка, не йдіть. А якщо ви хочете змін, так, звісно, я вважаю, що парна терапія, якщо у вас є проблеми, вона обов'язкова. А потім ви дивитесь, можливо, комусь треба одному ходити, а інший такий: слухай, я приймаю, я готовий тебе підтримувати, йди, розбирайся зі своїм соромом, інтроектами, своєю скутістю, а я тебе чекаю, я з тобою, я з тобою поруч.
Мгм. Клас.